Ми жили багато, то не треба й починати, достатньо нам неба в дощах купати. Світ простий, як сльоза на обличчі землі. Не жили багато, але були свої. Хори нас кликали, та ми тихо сиділи, не боялись ночі, з нею в мирі жили.
Так, це я просто взяла сто грам масла, вісімдесят грам цукру, одне яйце, двісті п'ятдесят грам борошна і ложка сметани. Буде в нас пісочне печиво. Лишаємо його в холодильник і йдемо в курортне багате містечко, <laughs> в Палангу на вулицю. Ну що, всім привіт, хлопці, дівчата, чоловіки та жінки. Хочу подякувати за гарні коментарі, за підтримку. Бачите, як фольклор об'єднав людей. О, зараз дорогу швиденько. Навколо цієї еглі, еглі королеви вужів зібралося стільки думок, що я ж уже вчора почала фільм дивитись, не додивилася. Довчу це питання і наступного разу підемо до іншої скульптури і вивчимо нову легенду про Юрате і Кестітіса, мабуть, так, якщо я не забула. Там про рибака. Ну, це вже буде в новому відео. Зараз я вискочила так на три хвилинки. Багата біженка в багатому курортному містечку іде купувати олію. <laughs> Lidl. Німецький магазин. Так, а якщо коротко, то ну, люди оце реально, може вже досить писати про ці якісь виплати, сидіть на горбу. Ну, це ж ви ж вже самі розумієте, що, що це бред, просто бред. Які виплати? Ніяких виплат нема і не буде. Якщо комусь треба виплати, то це не в Литву. Єдина виплата, яка зараз є, це дитячі кошти в розмірі сто двадцять один чи сто двадцять два євро. Десь так. Але на ці виплати ми самі сплачували податки. Тобто з тисячі шістсот євро зарплати шістсот забирає тільки держава. Так що давайте не будемо писати, бо я людина добра, ну в кожного є якийсь свій Кінцева точка. Якщо поговорити про роботу в пал... місто Паланга, то десь в цьому районі, кажуть, є якийсь рибний завод, котрий набирає людей. Я ходила, шукала, але так і не знайшла. Чи тут, чи там за Лідлом. Ну, якщо треба, можна знайти. А, там далеко-далеко, через поле, через гай, е, був і є санаторій Градіалі, де, в принципі, працюють усі, як і люди з Паланги, так і з Кретінги. Більш не знаю, звідки приїжджали. <laughs> Знаю, що тут хто поруч, може, зі Швентой ще. Хто тут недалечко, то вони працювали в санаторій Градіалі, там, де не треба якоїсь вищої освіти чи особливих якихось навичок. А якщо не там, ну туди їде автобус десь півгодини, бо кругами, якщо на автівці, то за шість хвилин можна доїхати. Потім, де ще? В центрі міста там можна працювати або клінером, або адміністратором в якихось клінінгових компаніях, в хостелах прибиральницями. Ну, в принципі, я не знаю, де ще можна працювати тут взимку. Знайшла такий гарний фон, сиділа тут, торохтіла півгодини, а воно нічого не записало. Коротше, про те, я ще згадала, що до того, як знайти санаторій Градіалі, я знаходила вакансію в реабілітаційному центрі, десь близько сімсот євро. Гнучкий графік, там не треба пахати, як, як коняка без вихідних, але ж зарплата була щось там сімсот сорок євро, по-моєму. Ну, щось таке. Ну, та й добре, нащо нам вже говорити про... Ой-ой, там вітер. Нащо нам говорити про зарплати зими, якщо зараз буде літо і робіт буде вдосталь. Вся вулиця Басанавічус Гатве буде наповнена туристами. Всі люди з ближніх сіл і міст сюди приїдуть на заробітки, отже, підемо і ми туди заробляти гроші. Минулого року там мені платили шістдесят євро, ну, бо я ще не сильно розбиралася в цих зарплатах. То в цьому році плануємо, ну, хоч на сто — сто десять. Ну, ну то таке. Коротше, ким можна йти працювати? Да ким угодно. Піцейола, цепеліни ліпити, кухарем, помічником кухаря, прибиральником, офіціантом, барменом.
На якісь розважальні оці всі покатушки. Коротше, роботи буде завались багато. Якщо працювати десь там двадцять-двадцять два дні на місяць, то можна за сезон заробити тисяч шість євро. Та й осінь собі відпочивати. А на зиму піти знову в Градіалі <laughs> попрацювати за тисячу євро. А на весну, не знаю, що хочете, то й робіть. Ну, це таке. Це я до того, що дійсно тут гроші є тільки, ой, тільки, тільки влітку. Хтось працює влітку, відпочиває взимку, а хто працював взимку, буде їхати у відпустки влітку. Ну, це не про Палангу. Тут люди користуються, тут люди заробляють тільки влітку. Все, більше немає де і як. Так, ну що, я так сьогодні жодне відео не знімаю, просто вийшла по справах. Ну і хотіла ще раз подякувати за потужну підтримку. Так, я маленька людина, в мене дуже манюсінька аудиторія, яка побачила те, що я хотіла донести і сказати. І я зрозуміла, що величезна кількість людей – це адекватні, нормальні, розумні люди. А люди, котрі бачать мене на вулиці, я часто ходжу там влітку з українською символікою, і вони могли би мені, ні, не могли би, вони би хотіли мені багато чого сказати, але в них не вистачає сміливості. Ну, на вулиці ж ти не можеш підійти і сказати: слиш ти, чухай давай на Україну. От такі люди, які так вважають, незалежно від того, чи працюю я, чи не працюю, чи залізаю в їхню кишеню і живу з їхніх податків, як вони думають. Незалежно від цього, вони просто апріорі ненавидять. І от отака для них майданчик розігнатися – це саме коментарі. Але YouTube таки любить. Я ще реагую, але планую скоро не реагувати на такі коментарі. Ну, цікава думка кожної людини, так. Я, може, навіть іще й ставлю їм запитання, бо я не вважаю цих людей безнадійними, що все, от воно непробивне, і хоч плюй в мизи очі, нічого не досягнеш. Ні, я думаю, що можна там щось зрозуміти. Якщо людина так говорить, може, якась в неї образа, може, воно з Росії, із тих неадекватних, я не знаю. Проте коментарі нехай будуть всякі різні.
Так, значить, наступного разу будемо вивчати наступну легенду про Юрате і... Ну, чекайте, не кесі... Кістітіс, Касті... Блін, ну осоромилась, ну я такого ім'я просто ще не зустрічала. Там Кестутіс я знаю, а це чи Кастітіс, чи Кістітіс. Блін, ну нічого не буду вирізати, якраз і вивчу. І так от, знаєте, коли пишуть, що якась українська біженка може собі дозволити ходити по, кура... по курортному, до речі, в такі контейнери одяг треба приносити. Хто не знав, <laughs> що я можу собі дозволити ходити по курортному містечку, ще й знімати відео на халюга в той час, коли бідні литовці не мають грошей. Ну, це по-русски ложь, піздьош і провокація, по-українськи просто брехня. А нормальні литовці працюють пліч-о-пліч з нами і мають таку саму зарплатню, як і я. Тобто, якщо умовно я заробляю тисячу євро, то такий самий литовець заробляє ту саму тисячу євро. А, але є така відмінність, що, звісно, не всі, але переважна більшість з них живе на своїх квартирах, а ми сплачуємо оренду. Тобто в нас по підрахунках грошей мало би лишатися менше. Та й таке, я знаю, що всі люди, не всі, а багато людей люблять рахувати чужі кошти. Так завжди було і буде. Ну, ось вдома в мене є курка, за п'ятдесят вісім купила рис і готовий обід. Олія півтора євро. Ну, в Лідлі тут все дешевше, можна брати. Ну, і якщо хтось забув, то нагадую. Кожен день, коли я приношу кошти до маркета, я сплачую двадцять один відсоток податків. Це без того, що в нас там забере працедавець, це кожен раз, коли ти купуєш хліб, сукню, тапки, м'ясо і так далі. А гроші ми ж витрачаємо всі тут. Не тільки ті, що заробив в Литві, а ще ті, що висилають родичі, як у нас от тато з України для сина. Вони всі витрачаються в Литві. Тобто податки ми платимо нормально на рівні з місцевими.
Десь отам той рибний завод, десь кому треба, <laughs> я знайду, просто вже не сезон іти туди працювати. Але десь він там є. То ми з вами завжди ходимо тільки по центру, а сьогодні прогулялися, ну як прогулялися, сходили до магазину по околиці міста Паланга. Отака вона є нетуристична частина. Так само різні будови, як і в Клайпеді. Все наведуть до ладу до літа, все буде гарненько, чистенько. А як я можу жити в найдорожчому місті Литви, скажете ви? А скажу так. <laughs> Може, ніхто не повірить, але дійсно тут житло на зимній період в рази дешевше, ніж в Клайпеді. Влітку триста, взимку двісті п'ятдесят. Я живу в цьому районі, і замість чотириста п'ятдесят плюс двісті комуналка нам зараз обходиться в двісті п'ятдесят плюс комуналка. Ну, погодьтеся, вдвічі ж менше. Так мені мої навіть знайомі литовці не вірять. Кажуть, да ну як, ну як, ти поїхала в Палангу, тому що там дешевше, не може такого бути. Є, просто ж не всі люди хочуть здавати подобово там для туристів. У нас, наприклад, така ситуація, що просто помер чоловік і його син, маючи ще одну квартиру тут же, живучи чи то в Клайпеді, чи за Клайпедою, він уже поважного віку, він не хоче цим займатися, в нього квартири не створені для туристів, там немає умов. Ну, він просто дешево, сердито, аби довше жили. Ну, отак ми знайшли стареньку, без ремонту, але дешеву квартиру. Кому цікаво, можу показати, огляд зробити, ну, якщо там хтось <laughs> поприбирає.
Нас не зламає ні темрява, ні мить. Дякуємо за віру, за братній мотив, за руки простягнуті, за кожен обрив. Разом ми сильні, мов вогонь у степу, ніколи не згасне, де єдність живу.
Під тризубовим небом летять журавлі, як символ свободи у нашій землі. І Литва поруч, як сонце вночі, зігріває серце, запалює очі. Дякуємо за віру, за братній.